Намагнічена плазма відкриває новий погляд на дизайн наноматеріалів. Намагнічена плазма – революція в нанотехнологіях і погляд у космічну безодню. Ми живемо в епоху нанотехнологій, коли маніпуляції з речовиною в масштабі атомів і молекул відкривають неймовірні можливості. Потенціал нанотехнологій величезний, від надпровідників до адресної доставки ліків. Але створення матеріалів із бажаними властивостями на нанорозмірі – непросте завдання. Тепер нове дослідження взаємодії плазми та магнітних полів пропонує абсолютно новий підхід до цієї проблеми, відкриваючи перспективи, які раніше здавалися фантастичними. Як досвідченого фахівця з матеріалознавства та фізики плазми мене завжди захоплювала складність і багатогранність цього стану матерії. Плазма – це не просто гарячий газ, як про це часто думають. Це складне динамічне середовище, де заряджені частинки, електрони та іони взаємодіють між собою та з навколишніми полями. В останні роки все більше уваги приділяється використанню плазми для створення нових матеріалів, особливо наночастинок. Традиційні методи створення наночастинок часто включають складні хімічні процеси, що вимагають високих температур і тиску. Вони можуть бути дорогими, нестабільними та складними для масштабування. Використання плазми пропонує альтернативний шлях для створення наночастинок у контрольованому середовищі, використовуючи енергію плазми для ініціювання та контролю процесу росту. Нове дослідження під керівництвом фізиків з університету Оберн виводить цей підхід на наступний рівень, демонструючи, наскільки пилова плазма чутлива до зовнішніх магнітних полів. Ідея проста, але геніальна – використовувати магнітне поле для керування рухом електронів у плазмі, що, у свою чергу, впливає на ріст і розмір наночастинок. Чому це так важливо? Суть полягає в тому, що електрони є найлегшими та найбільш рухливими частинками плазми. Вони миттєво реагують на зовнішні поля, і їх поведінка може бути використана для ведення процесу утворення наночастинок. Уявіть собі можливість контролювати розмір і форму наночастинок, просто змінюючи силу та орієнтацію магнітного поля. Це відкриває неймовірні можливості для створення матеріалів із бажаними властивостями. В експерименті дослідники використовували вуглецеві наночастинки, вирощені із суміші аргону та ацетилену. Зазвичай ці частинки ростуть приблизно 2 хвилини, перш ніж вирватися. Але при використанні магнітних полів цей цикл різко скорочувався, і частинки залишалися меншими. Це вказує на те, що магнітне поле впливає не тільки на швидкість росту, але й на кінцевий розмір і структуру наночастинок. Мій особистий досвід і спостереження.
Я багато років займаюся розробкою плазмових технологій для створення тонких плівок і покриттів. І я можу сказати, що контролювати плазму – складне завдання. Плазма – це хаотичне середовище, де багато процесів відбуваються одночасно. Але, як показує це дослідження, використання зовнішніх полів, таких як магнітні, може допомогти нам контролювати цей хаос і спрямувати його в правильному напрямку. У моїй лабораторії ми експериментували з використанням джерел радіочастотної плазми для створення вуглецевих нанотрубок. Ми виявили, що форма та орієнтація магнітного поля має величезний вплив на структуру нанотрубок. Більш сильне магнітне поле призводить до утворення коротших і товстіших нанотрубок, тоді як слабше поле призводить до утворення довших і тонших нанотрубок. Це дослідження підтверджує наші спостереження та показує, що магнітні поля можуть бути потужним інструментом для контролю процесу формування наноматеріалів. Наслідки для промисловості та науки. Потенційні наслідки цього відкриття величезні. Уявіть собі можливість створювати наночастинки з індивідуальними властивостями для електроніки, покриттів і квантових пристроїв, просто змінюючи напруженість і орієнтацію магнітного поля. Це може призвести до революції в нанотехнологіях і відкрити нові можливості для створення матеріалів з безпрецедентними характеристиками. Електроніка, наночастинки зі спеціальними властивостями можна використовувати для створення швидших, ефективніших і компактніших електронних пристроїв. Покриття, наночастинки можна використовувати для створення міцніших, стійкіших до корозії та довговічніших покриттів. Квантові пристрої, наночастинки можна використовувати для створення нових квантових пристроїв з безпрецедентними характеристиками. Ліки, наночастинки можна використовувати для адресної доставки ліків, діагностики захворювань і розробки нових методів лікування. Але значення цього дослідження не обмежується промисловим застосуванням. Він також проливає світло на фундаментальні процеси, що відбуваються в космосі. Космічний аспект. Плазма становить більшу частину видимого всесвіту, а пил усюди. Від планетних кілець до сонячної атмосфери пил і магнітні поля постійно взаємодіють один з одним. Вивчаючи, як найменші сили формують ці системи в лабораторії, ми зможемо краще зрозуміти, як формуються та еволюціонують космічні об'єкти. Це дослідження показує, що магнітні поля можуть відігравати ключову роль у формуванні агрегатів пилу в космосі. Вони можуть впливати на швидкість росту, розмір і структуру частинок пилу, а також на їх взаємодію один з одним.
Зокрема, це може допомогти нам зрозуміти формування кілець навколо таких планет, як Сатурн. Ці кільця складаються з мільярдів частинок льоду та каміння, які постійно взаємодіють між собою та з магнітним полем планети. Ключова ідея – вивчення взаємодії плазми та магнітних полів не тільки відкриває нові можливості для створення матеріалів, але й допомагає нам краще зрозуміти структуру Всесвіту. Поради та підказки. Якщо вам цікава ця тема, ось кілька порад і рекомендацій. Вивчіть основи фізики плазми, це допоможе вам краще зрозуміти принципи цього дослідження. Знайти інформацію про плазмові технології. Багато компаній і дослідницьких груп розробляють плазмові технології для різних застосувань. Подумайте, як можна використовувати плазму для вирішення конкретних завдань. Можливо, ви зможете розробити новий матеріал або процес, який принесе користь суспільству. Не бійтеся експериментувати, наука – це процес дослідження та відкриття. Висновок. Нові дослідження взаємодії плазми та магнітних полів є важливим кроком у розвитку нанотехнологій і розумінні Всесвіту. Він відкриває нові можливості для створення матеріалів із заданими властивостями та проливає світло на фундаментальні процеси, що відбуваються в космосі. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше цікавих відкриттів у цій сфері. І я сподіваюся, що це дослідження надихне молодих вчених вивчати фізику плазми та знаходити нові рішення найскладніших проблем, що стоять перед людством. І пам'ятайте, найцікавіші відкриття часто відбуваються на стику різних дисциплін. Не бійтеся виходити за рамки та шукати нові шляхи застосування своїх знань. Майбутнє належить тим, хто готовий до інновацій.